Нова освітня реформа не передбачає функціонування 10-11 класів на базах усіх загальноосвітніх закладах. Планується, що після 9 класу діти мають здобувати освіту в ліцеях або ж професійних училищах. Поки навчальні заклади гадають, як переакредитуватися і не втратити кількість учнів, Міжнародний університет бізнесу і права вже зараз готовий забезпечити старшокласників знаннями. Президент університету Світлана Білоусова запевняє, на базі вишу функціонує коледж з установленими пріоритетами.
Всегда дать особое образование нашим будущим студентам и быть на подхвате, как вот сейчас в ситуации с школами средними, в моментах, когда надо дать образование будущим специалистам молодым, не заканчивая школу из-за той ситуации с базовыми школами, где только остается 9 классов.
У коледжі здійснюється освітній процес одразу за кількома напрямками. Один з них – юридичний, який представлений спеціальністю право.
Ця спеціальність надає можливість, враховуючи наш рівень акредитації, випускнику працювати у майже всіх установах юридичного спрямування нашої країни. Сюди входить і прокуратура, і служба безпеки, суди всіх рівнів, нотаріат, адвокатура. Інший напрям спрямування освітнього – це економічний напрям, який представлений спеціальностями менеджмент, маркетинг, міжнародна економіка та облік та оподаткування, а також фінанси.
Керівництву вдалося напрацювати гідну матеріально-технічну базу, спеціалізований кабінет інформатики, комфортні аудиторії та велика кількість новітньої друкованої літератури у бібліотеці. Лише частина того, що надається студентові для навчання. Гордістю вважається лінгафонний кабінет. Ректор Сергій Ненько проводить нам екскурсію.
Це наша лінгафонна студія. Ми називаємо лінгафонний кабінет, де учні коледжу мають змогу вивчати іноземні мови, німецьку, французьку, англійську мову. Бачите, він обладнаний сучасними комп'ютерами, які використовують саме новітнє програмне забезпечення. Ми маємо 14 таких комп'ютерів для наших студентів.
До того ж, старшокласники можуть стати учасниками програми подвійного навчання, яка дозволить отримати більше знань.
У нас є вже декілька шкіл-партнерів, і ми реалізуємо з ними програму паралельного навчання. Діти мають змогу отримувати у школі середню освіту, і в нашому коледжі вони мають змогу отримувати професію.
Після закінчення нашого коледжу студенти коледжу, випускники, мають змогу вступити до лав нашого університету вже на рівні бакалавра, а потім через центр кар'єрного росту нашого університету отримати свою першу роботу.
Пан Сергій додає, вони йдуть на зустріч молоді, тому щоб отримати навчальну інформацію, школярам не обов'язково приїздити до коледжу.
Наші викладачі, згідно з даними програмами, мають приїжджати до школи партнера, здійснювати викладання відповідних дисциплін. Потім, можливо, на базі партнера і приймання відповідних іспитів. Можливо, це робити на базі нашого університету.
Щодо пакету документів, які необхідно надати при вступі, то з його наповненням можна ознайомитись на офіційному сайті коледжу. За словами пана Сергія, перелік довідок незмінний.
Результати тестування, якщо учень їх має, це документи, які підтверджують особу учня, це заява відповідного зразка.
Вивчивши іноземну мову, студенти мають змогу отримати професійний досвід за кордоном, адже сьогодні Міжнародний університет бізнесу і права співпрацює з європейськими партнерами.
Германия, в которой мы имеем свое представительство, филиал университета. Америка, с которой мы сотрудничаем, и могут наши ребята проходить стажировки. Израиль, Франция, Голландия и многие другие страны, потому что мы международный университет.
Під час навчання не варто забувати про те, що студент – особистість і тільки індивідуальний підхід допоможе створити якісний продукт, вважає керівництво вишу.
Даже приходя после школы или не окончив школу, будущие студенты ощущают себя нашими партнерами. Мы видим их таланты, мы их развиваем. Мы направляем в какой отрасли права, менеджмента управления, правоведения или международных отношениях он может себя совершенствовать. Поэтому экономические, юридические кейсы, программы, модули, по которым мы их обучаем, это гибкая система, которая делает их конкурентоспособным на рынке труда.
Світлана Білоусова впевнено заявляє, коледж при Міжнародному університеті бізнесу і права готовий до прийому нових студентів, тож запрошує усіх бажаючих на навчання, аби підкорювати нові вершини разом.
Родители могут смело отдавать учиться в университет, в колледж Международного университета бизнеса и права своих детей. Они получат здесь достойное образование и выйдут отсюда достаточно образованными, культурными и достойными украинцами.